Давайте з вами відволічемось і поговоримо, які існують будинки на колесах. Номер 1. T-Drop. Найменший варіант, прицеп з кухнею ззаду, дуже маленький, тим не менше набагато зручніше, ніж в палатці. Номер 2. Кемпер-трейлер. Це вже більше, я б сказав би, дача на колесах. Тобто прицеп, але вже можуть бути зручності на будь-який бюджет. Третє. Клас B. Будиночки на базі мікроавтобусів. Дуже гарні, дуже інстаграмні. Ідеально, як на мене, для двох людей. Клас С. Автобудинки на базі вантажівок. Велика площа, багато зручностей, великий бюджет. П'ятий варіант — клас A. Яхти на колесах. Автобудинки на базі великих автобусів. Найзручніше, певно, що, і саме дороге. Ну і здавалось би, що може бути ще більше і крутіше, ніж клас A, це Fifth Wheel, п'яте колесо. Це прицепи, які кріпляться за сидільний тягач до пікапа. Тут і острівна кухня, і балкон, і що тільки нема.